У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Праздник святого великомученика Дмитрія, який наша церква, і не тільки наша церква, святкує із сивої давнини, є справді праздником, який покликаний замислитись над питанням. Час, в якому жив Дмитрій Святий, час кінець третього, початок четвертого століття, ще навіть не час, коли християни мали свободу, і нині, 2000 років після того, який зв'язок, що спільного? Ми маємо в церковному календарі багато святих, і у переважній своїй більшості, не кажу, що всі, безперечно, але більшість з них то мученики. Мученики – це ті люди, які віддали своє життя за віру в Христа і віддали своє життя в любові, а не в ненависті. Ми не раз говорили про те, що людей, які своє життя віддали, є багато. Але тих, хто віддав своє життя, молячись за ворогів, а не проклинаючи, не можемо сказати, що їх є більшість. Навіть тоді, коли Ісус Христос вмирав на хресті, стояв там сотник, як пригадуєте, і він, дивлячись на терпіння і смерть Ісуса Христа, а був він свідком не однієї смерті, воїн все-таки, чуючи і бачачи, що Христос промовляє в ті останні хвилини свого життя, а ми добре знаємо, що Він казав. Свою матір віддавав в опіку і молився за своїх ворогів: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Той сотник сказав, це справді був Син Божий. І так багато християн, яких церква вшановує, святкує їхню пам'ять, були саме такими, які в той спосіб завершували своє життя не в ненависті, а в любові. Згадаємо хоча б перемученика архідіакона Степана. Отче, не постав їм цього за гріх. Ми не знаємо, з якими словами загинув святий великомученик Дмитрій, але ми знаємо, що він був свідомий того, що робить і на що йде.
Маючи успадковане від батьків велике багатство, не тільки те, що ми сьогодні багатством називаємо, не тільки матеріальні статки успадкував він як наслідник проконсула міста Солуні в Македонії, але ще більший скарб, скарб християнської віри, адже батьки були його таємними християнами, святий великомученик Димитрій той скарб християнської віри не заховав у своєму серці, а навпаки, коли він, поставлений на місце свого батька імператором Максиміяном, отримав наказ переслідувати і нищити християн у місті Солуні. Святий великомученик Дмитрій зробив все навпаки. Бо, як казали апостоли, маємо більше слухати Бога, аніж людей, коли їм забороняли проповідувати і казали, що вони мовчали. А вони далі проповідували, бо це був наказ Господній: ідіть у світ і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я заповідав вам. Той апостольський наказ стосується кожного з нас. Ми, як християни, покликані той скарб віри нести іншим людям, щоб і навчати їх, щоб вони зберігали все те, що Господь заповідав нам. І святий великомученик Дмитрій розумів, що він до того є покликаний, а також розумів, що він не може виконати наказ імператора, не заплямивши своєї совісті і рук своїх християнської крові. І тому він вибирає Божий наказ і проповідує християнство серед поганського світу Солуні. А так як мав авторитет, то багатьох навернув на християнську віру. Максиміліан, почувши про це, вертаючись із війни, вступив до Солуня, щоби переконатися на власні очі, що те, про що свідчать йому на Димитрія, є правдою. Викликав до себе Димитрія, і той став перед очі Максиміліан і сповідував свою християнську віру. За що був ув'язнений з надією на те, що зречеться своєї віри, і може десь в такий спосіб, зрікшись прилюдно, тих, хто йшов за ним, також зможе до того зречення привести.
То так пригадую собі ситуацію, яку розказував наш владика про час радянського переслідування, коли у тих радянських таборах був один священник, який як міг підтримував на дусі тих, хто був разом з ним. І то радянська влада добре знала, що як його зламати, то зламаються всі. І дали йому воду з отрутою. І привели до тих, кого він підтримував, і сказали: слухай, написано в Святому Писанні, що якщо ти віруєш, то навіть якщо отруйне вип'єш, воно тобі не пошкодить. Чи ти віриш, що написано в Писанні? І то такі, знаєте, провокативні питання, подібно як Ісусові Христові задавали, що правда Ісус Христос є не просто людиною, але Бог і Його Божа премудрість давала можливість так відповідати, що всі були засоромлені. А то був священник, звичайний простий священник, який розумів, що якщо скаже не вірую, що написано, то певно все те, що він робив у тій в'язниці для підтримки в'язнів, все знівелюється. А як скаже вірую, то приписує собі смертний вирок. Але попри те все, він вибрав друге і сказав: так, вірую. І перехрестившись, випив отруту і лишився живий. Лікар, який давав ту отруту, вхопився за голову і вибіг, не знаючи, що відбувається, а в'язні тим вчинком ще більше надихнулися. І той священник вижив в тій всій ситуації, навіть вернувся із тої в'язниці, оповідаючи все те, що відбувалося, які чуда з ним Бог робив. Бог здатен зробити чуда там, де людина безсила. Подібно і святий Димитрій, перебуваючи у в'язниці, благословив юнака Нестора, який вийшов на бій із велетнем Лієм, одним із, так би мовити, скоморохів, якщо можемо так сказати, Максиміліана імператора, що влаштував у Солуні, зупинившись там, з надією, що Дмитрій навернеться, видовище для своїх вояків і для солунців.
А що тоді? Та й зрештою і зараз хліба і видовищ потребує людина. Інтернету не було, ніхто не сидів на диванах, телефонах, десь треба було то видовище організувати. Організовували гладіаторські бої. Люди тішилися з того, як проливалася чиясь кров, добре, що не їхня, а чужа, то хай сам проливається. Ще й кричали там, добити і тому подібне. І той велетень Лій брав засуджених християн, а їх зобов'язували йти на бій з ним. А то так, знаєте, як Голіаф подібно супроти того Давида Пастушка. Так і той велет Лій хапав християн і кидав на списи, був такий великий поміст, він на той поміст сходив, брав християн і вниз кидав на списи. І Нестор попросив Дмитрія благословити його на боротьбу з тим Лієм, бо Лій не просто християн кидає на списи, не просто їх вбиває, а хулить християнського Бога і нема кому його зупинити. І пророчим своїм словом Дмитрій сказав, що ти переможеш Лія, але будь готовий віддати своє життя за віру Христа. І справді Нестор, вийшовши на той двобій, як Давид супроти Голіафа, викликав сміх спочатку імператора, а потім всіх, хто все це бачили, бо не був атлетом великим. Але сила Божа є надзвичайна, і не Нестор полетів на списи, але Лій. Але Лій полетів на списи і був, так би мовити, переможений. Імператор зі злості наказав Нестора стяти мечем, а почувши, що це великомученик Дмитрій, поблагословив його на цей бій, послав своїх вояків у в'язницю, і вони пробили списами його тіло. Але знову ж таки, вертаючись до чудес, які Бог здатен зробити, то після смерті великомученика Дмитрія тих чудес було набагато більше, ніж під час його життя. Його вірний слуга Лупа, отримавши розпорядження все майно святого великомученика Дмитрія роздати бідним, залишив собі перстень великомученика і плащ. І тим перстнем і плащем, як реліквіями святого великомученика, робилося багато чудес, оздоровлювалися люди. Про що дізнавшись, імператор Максиміліан вбиває і лупу. І ще одним мучеником у небі стало більше. На могилі святого Дмитрія творилося багато чудес оздоровлення, а потім, коли християнство отримало свободу, побудували величавий храм. І впродовж віків святий великомученик Дмитрій, з гробу якого витікало святе миро, тому називаємо мироточивий, коли той відкривали, будували новий храм, відкрили гріб і там побачили нетлінні мощі і миро, яке витікає. Той великомученик Дмитрій багатьох рятує, багатьом помагає, як і в Солуні в пошесті голоду він повертав мореплавців до пристані, щоби вони розгружали саме там хліб і врятував місто від голоду. І багато-багато чудес, які Господь Бог через нього чинить. Ми скажемо так, це було колись, це не було зараз. Зараз щось ми не бачимо таких речей. Але я скажу інакше. Це дійсно було колись, коли люди не боялися віддати те, що ми сьогодні називаємо найцінніше, найдорожче, своє життя за віру Христову. Сьогодні ми боїмося навіть постраждати трішки, комфорт свій трішки, так би мовити, щоб було на Божу славу. Нас би лиш не чіпали, щоб все було добре, спокійно, щоб ми так жили, як живемо, лиш би не гірше і так далі. А чуть трішки щось інакше, вже починаються нарікання, вже починається невдоволення і багато-багато інших таких неприємних речей, які абсолютно далекі від уявлення, що таке християнська святість. Навіть зараз хочеться вірити, що ті намірення, які <clears throat> громада взяла на себе і хоче зробити, знайдуть відгук у серцях багатьох. Бо хочемо, я вже про це говорив і ще раз наголошую, і в кінці ще про ті речі скаже нам пан Любомир, наш касир. Хочемо наш храм відновити, <clears throat> хочемо його відповідно і розмалювати, і дещо утеплити, і плитку поміняти. Багато речей хочеться зробити, щоб це було справді на славу Божу, бо те, що наші батьки в 90-х роках робили, І ще є тут люди, які про це добре пам'ятають, які брали в тому активну участь. Ну це вже час пройшов. І треба щось робити, щоб коли люди заходять до Моршинського храму, розуміли, що тут у Моршині також християни живуть. Бо заходячи по храмах в інших селах, бачиш, як люди стараються, як люди прагнуть, незважаючи на те, що йде війна, люди і на ЗСУ збирають, і храм обновляють. Так само і в нас. Але для цього потрібно прикласти зусилля, вийти з зони комфорту, як каже наш Франциск, Папа Римський, вийти з зони комфорту. Нам прийдеться, якщо ми хочемо щось зробити, з тої зони комфорту вийти. А багатьом прийдеться, можемо так сказати, чимось і пожертвувати, бо ніхто зі сторони не принесе нам кошти на малювання храму. То не 90-ті роки, коли я поїхав і половину суми приніс. Цього сьогодні вже ніхто зробити не в змозі, і я тим більше. І то на наші руки то падає, на наші плечі. Можемо сказати, а нащо нам? Та не потрібно. Та то зараз війна, то багато аргументів буде маса. Повірте, аргументів буде більше проти, ніж за. Ніж за. Але і мені, і вам у свій час прийдеться стати перед Богом. І Господь спитає і мене, і вас, а що ти зробив для дому Бога Отця Твого? Подивися на своє помешкання. Скільки разів за 35 років ти робив ремонт у своєму помешканні? А може вже і змінив своє помешкання? А що ти зробив для дому мого? Спитає і мене, і вас. І хочеться, щоб не тільки Божа слава тут промовляла, бо то найважливіше, для Божої слави це робиться. Але й хочеться, щоб і про нас, моршинців, люди також мали якесь, знаєте, добре уявлення. Ніхто не хоче безчестити себе. Нікому не подобається, коли його обмовляють, обсуджують, часом очернюють. Мені також це не подобається, і вам це не подобається. Але до того приходимо. Люди приїжджають до Моршина, дивляться на наш храм, стискають плечима.
Інші люди, що тут мешкають, питають, а чому нічого не робиться? Я так само питаю, чому нічого не робиться? Мене питають, чому нічого не робиться? І я питаю, чому нічого не робиться? Бо люди звикли, що священик має все робити. Церкву побудувати, розмалювати, світлицю зробити, все має священник зробити. А ми прийдемо, подивимося, оцінимо, скажемо добре або ні, або ще чогось не але дорогі мої люди. Настав час, коли і нам, кожному, до того треба взятися і працювати в свій спосіб. У свій спосіб. І тут виявляється християнство. Чи ми подібні до того великомученика Дмитрія, який для Бога все пожертвував, не тільки своє майно, а життя своє віддав. І чи ми готові сьогодні, в 21 столітті, для Бога хоч щось, хоч якусь частинку від себе відірвати? Бо ми говорили про, знаєте, про кошти, які треба збирати, ходити в хату в хату, раз в місяць принаймні, так як то по селах робиться. По селах ходять хата в хату і збирають. І не тільки на будову храму, просто на життєдайність храму. І я не раз сказав, <clears throat> перепрошую, ми в Моршині живемо, наша парафія живе, як село на 300 номерів. Як село на 300 номерів. Бо це така кількість людей, яка щось жертвує для нашого храму. 300 номерів. Ясне діло, що складно в такій ситуації щось та зробити. Але села, які є менші, і по 150, і по 200 номерів, вони акумулюються і щось будують, щось роблять, щось прикрашають. І часом туди зайдеш і подивляєш їхню жертвенність. Їхню жертвенність. Я сподіваюся, що і наш храм також сподобиться. З допомогою нас, не вас, нас сподобиться також бути гідно прикрашений, гідно помальований, гідно зроблений, щоб не було соромно перед Богом і перед іншими людьми. І щоб хоч якось, хоч трішки того великомученика Дмитрія наслідувати у своєму християнському житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!